Уже 5 травня в Україні православні та греко-католики святкуватимуть одне з найулюбленіших свят – Великдень. Тому наразі активно триває підготовка до цього свята, бо за звичаєм треба і в хаті прибрати, і великодній кошик приготувати. Ми запитали чернігівців, як вони готуються до Великодня.
На цих вихідних їдемо до бабусі з моїм братом в область, і там будемо святкувати разом. Це така наша маленька сімейна традиція. Дуже давно цього чекали, бо не бачились багато місяців. Ми приїдемо, ми будемо пекти разом паски, потім або ввечері в суботу, або зранку в неділю ми збираємось та йдемо разом до церкви, де освячуємо паски.
Нема підготовки, поки що нічого не робили.
А що плануєте?
Паски будемо робити, яйця будемо красити, фарбувати. М'ясо будемо запікати.
Убираємо все, щоб було чисто в хаті, щоб було все добре. А Пасху, ну, може, будуть. Ми в своє время пекли, а тепер внуки, діти нехай пекуть.
На 1 кілограм муки, пів літра молока, 8 жовтків домашніх яєць, 250 грам цукру, 200 грам родзинок або цукатів і 20 грам сухих дріжджів. Ковбаски домашні напечемо. Похід до церкви, напевно, утримаємося, бо масові заходи, багато людей. Щоб перестрахуватися, то не підемо.
Якщо чесно, то <laughs> я буду працювати. І зараз працюю, тому якась підготовки особливо немає.
Цього року Україна вже третій рік поспіль святкуватиме Великдень в умовах повномасштабної війни. Тому це свято дещо видозмінилося. Тепер українці вибирають святкувати його вдома з рідними й утримуються від відвідувань багатолюдних місць.
З родиною, з внуками, правнуками, з донькою.
З батьками запросимо ще наших друзів. Будемо смажити м'ясо на грилі.
Думаємо з друзями поїхати на шашлики, там з собою взяти паску, щось приготувати, смажити картоплю і все інше.
Буду виїжджати до друзів за місто, от, після роботи.
Звичайно, у колі сім'ї. Святкуванням зараз на сьогоднішній день це не назвеш, тому так чисто символічно.
Великдень – це гарна нагода зустрітися з рідними, проте не варто забувати про підступного ворога і нехтувати тривогами.